Колеги, ну і, звичайно, наші учні, господарі сьогоднішнього свята. Кожного року в цій порі ми проводимо таке свято. Ну, цього року в часі воєнного стану не до свята, але містечко професій ми проводимо, бо як же без нього? Адже ми всі обрали свою професію, готуємося стати справжніми господарями нашої держави. І за вами майбутнє, шановна молоде, за вашими руками, за вашими вміннями, за вашими бажаннями. Сьогодні ми демонструємо те, чого вже навчилися. І зараз я звертаюся до наших гостей. Ви маєте можливість побувати на кожній локації. Це свого роду такий парад професій. Подивитися, що ми вміємо, що ми можемо, чого навчилися. Не встидайтеся, підходьте до кожної локації, пробуйте, вчіться, е, смакуйте. Е, ось тут навіть є такі елементи творчості. Е, дівчатка можуть зробити з вас красивіше, хтось, хто голоден, може чуть-чуть перекусити. Словом, там є борщик, є пончики. Це безкоштовно. Далі там ви бачите символічні ціни. Це не